Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про навчання в Польщі, а саме про поліцеальні школи. Ні, це не поліцейські школи, можливо, хтось як подумав, або якась така думка виникла. Ці школи дуже схожі на українське училище та ліцеї, але вони більш розширені. Завдяки цьому навчанню ви отримаєте диплом європейського зразку, який котується по всьому Європейському Союзу. Також для вас відкривається гарна можливість безкоштовно навчатися в цих школах і безкоштовно вивчити польську і англійську мову. І саме це дає вам можливість швидше адаптуватися в цьому суспільстві. Тому, друзі, під цим відео я залишаю посилання на телеграм-канал, в якому все детально описано, як поступити, які документи, які сроки, але там дуже-дуже багато відповідей на всі ваші питання. Тому прошу, додавайтесь, вивчайте і отримуйте європейську освіту. Це гарна можливість сьогодні адаптуватися і перспектива для кожного українця. Слава Україні!